Далеко не всі народні обранці останнього скликання мають власне житло в столиці. Деякі з них, як і Тарас Батенко, живуть у готелі «Київ», який належить Верховній Раді. Позафракційний депутат Тарас Батенко зі Львівської області вирішив нам показати житло в столиці, яке йому орендує Верховна Рада. Ви давно мешкаєте тут?
Коридор. Ми, я мешкаю тут з початку роботи цього скликання Верховної Ради. Єдине, що ми поміняли, я поміняв номер, тому що номер вже був зовсім маленький, такий, знаєте. Mm. Тобто, якщо говорити про сім'ю, про дружину, яка прийде, ну фактично нема де розміститися. От, тому я поміняв на трошки більше, вся особливість цього більшого в тому, що тут є просто дві кімнати.
Батенко живе в номері економ-класу, де є вітальня, спальня та балкон. Стиль та меблі в апартаментах ніби прийшли прямісінько з ес ер ес ер. Але жалітись гріх, нардеп за номер не сплачує жодної копійки зі своєї кишені.
Верховна Рада сама собі платить кошти в місяць, там певна сума грошей.
Тобто вам сплачують? Скільки, якщо не секрет?
Я не пам'ятаю, я думаю, що десь скільки там, тисяч чотирнадцять чи близько чотирнадцяти тисяч гривень, можете уточнити потім, так?
Угу.
І, відповідно, вона сплачує собі ж, тому що це відомче житло, готель Київ, це готель, який належить Верховній Раді, апарату.
До речі, а в декларації, в декларації у вас написано, що ви маєте пів квартири, да, п'ятдесят? Ну, да, одна, одна друга, тобто, я так розумію, це, це у Львові, да?
Ну, да. Це от, да, да.
Я так розумію, у вас у Львові будинок чи, чи квартира?
Ні, це квартира, яку я задекларував, так, так.
Ага. То, а там іще там написано щось там двадцять один чи двадцять шість.
А це квартира, яка моїм дядьком була подар... як, дар... як дарча.
Крім квартири, Батенко за минулий рік задекларував триста двадцять шість тисяч гривень. Його родина володіє земельною ділянкою площею чверть гектара. Їздить Батенко на Honda Pilot дві тисячі тринадцятого року випуску. А щодо Києва, то депутат жаліється. Нинішні нардепи живуть в більш скромних умовах, ніж депутати попередніх скликань, і взагалі їм дають менше грошей.
Ну, якщо говорити про депутатів Верховної Ради попередніх скликань, вони всі, ну, переважна більшість з них має своє житло, яке свого часу надавала Верховна Рада. Якщо говорити про нас, про це скликання, ну, по-перше, ну, ви ж бачите, що порізана заробітна плата, порізана, порізані видатки на помічників, на утримання помічників.
Батенко нині керує підкомітетом з питань нафтової, нафтотранспортної галузі та нафтопродуктозабезпечення в Комітеті Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та безпеки. Це не дивно, адже з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки він очолював жирне підприємство – магістральні нафтопроводи «Дружба». Політологи називають Батенка одним з інтелектуалів серед нардепів останнього скликання, що варто визнати рідкість.
Тарас Батенко, насправді, це один із найрозумніших депутатів Верховної Ради. Якщо, якщо би такий е, е, умовний ай к'ю е, е, депутатів запропонувати, то у Тараса Батенка він був би, напевно, одним із найвищих. Це не комплімент йому, це констатація, тому що Тараса я спостерігаю доволі довго, починаючи десь з початку дев'яностих років. Я стежу за його кар'єрою, за його розвитком. Він автор цілого ряду праць, солідних наукових праць, зокрема, одна із перших біографій, політичних біографій Путіна, от, була написана саме Тарасом Батенком.
Цей нардеп-інтелектуал просуває сьогодні в парламенті ідею радикальних змін перевиборів. Тобто ідею, яку експерти лише у минулому випуску нашої програми назвали не лише малореалістичною, але й шкідливою для держави.
Зміна одна. Ця зміна називається просто перевибори. Тобто, якщо люди не бачать реальних результатів, стану економіки, якщо люди не бачать для себе покращення життя, якщо люди бачать, що корупція так само домінує, то відбувається перезагрузка. Колись в європейських демократичних спільнотах, ви подивіться, Франції чи в Італії, уряди мінялися кожного року.
Про те, що у згаданих ним Франції і Італії щорічні зміни урядів супроводжувалися серйозними політичними кризами, Тарас Батенко не згадує. Не згадав нардеп і про ще одну річ, цього разу у своїй декларації. Йдеться про котедж, який є у власності Тараса Батенка у Львові. Ці кадри саме звідти зняті нашим телеканалом у дві тисячі дванадцятому році. Його немає ані в декларації за дві тисячі тринадцятий, ані в декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік. Сам нардеп пояснює, житло недобудоване через замороження проєкту, тому, мовляв, воно і не задокументоване. Але якими б не були пояснення, незадекларовані статки залишаються незадекларованими статками.